Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, ми продовжуємо роздумати над темами, які нам запропонувала наша молодь парафії, які десь задавали свої запитання щодо різних тем, які їх цікавлять. Сьогоднішнє питання є доволі складним. Тема війни. Чому Господь допускає і так далі. Не знаю, чи вдасться, знаєте, десь справді на ту тему вичерпно висловитись, бо, знаєте, тема страждань, несправедливості і так далі, вона піднімалася в Старому Завіті, Новому Завіті, і, напевно, десь до кінця не є розкрита. Це є така, певно, справді тайна. Але спробуємо десь роздумати над цією складною темою. Коли люди питають, чому Господь допустив війну, що це є несправедливо, я завжди собі думаю, а чому Господь допустив смерть Ісуса Христа? Бо справді, якщо глянемо, це також несправедливо. Він нічому не був винен, він страждав, він вмер. Справді, жахливі речі відбувалися, ми про це ще будемо мати нагоду роздумати в часі Великого посту, в часі Страсного тижня. Що тоді відчувала, наприклад, Богородиця? Вона, напевно, собі ставила, може, і ті питання, що ми зараз ставимо в часі війни. Чому, Боже? Чому Він має страждати? Чи апостоли? Чи ті люди, які його знали трохи ближче? Може, ми навіть собі не раз ставимо таке питання, <laughs> для чого це все? І десь відповідь хіба просто ховається в тому, що, наприклад, Ісуса Христа Господь хотів бути усьому людиною. І в стражданні так само. Але розуміємо так, що війна – це і також страждання. Але ми розуміємо, що у цьому стражданні є також Господь. Господь, який йде на Голготу, який страждає, і він розуміє, що таке страждання людини і в часі війни так само. Причини можуть бути, напевно, різноманітні і так далі. Дехто каже, чому Господь не може забрати ворога, так, або, наприклад, його там знищити і так далі. Я десь собі так ставлю таку відповідь на це запитання. Ми дуже часто боремось, наприклад, за демократичні цінності. Так? Демократія, зараз вважаємо, що це і найкращий політичний устрій в державі. І ми воюємо за демократичні цінності. Ми не хочемо бути тоталітарною країною, ми не хочемо, щоб хтось за нас щось вирішує, ми хочемо бути свобідними людьми. І це і добре прагнення. Але як цікаво, що до Бога ми хочемо, щоб він був тоталітарний.
Щоб Він знищував ворога по нашому бажанню, щоб Він когось вбивав, щоб Він когось забирав і так далі. І це також складне питання, правда? Як часто наша демократія вже закінчиться там, де ми би хотіли, щоб Господь виконав нашу волю. І це і також складне запитання, бо Господь насправді настільки полюбив людину, що дав їй свобідну волю. Часто причиною воєн і конфліктів є не рішення Бога, а рішення людини. І Господь не забирає це рішення, тому що Він дав людині свобідну волю. Дуже парадоксально. Я вже кажу, що Господь є всемогутній, але ту свою всемогутність Він обмежив нашою свобідною волею. Бо Його всемогутність закінчиться там, де починається наша воля. І в цьому, напевно, полягає ця безмежна любов Божа дати людині право бути вільною. І просто ми розуміємо, що не кожна людина вміє цим правом користуватись. Врешті-решт, тема війни завжди є складною, але вона також і допомагає нам краще збагнути Бога. Можливо, страждання його віднайти, може бачити співстраждаючого Бога поруч. Війна завжди є і рушієм певних процесів, які ми можемо бачити. Добрих процесів. Я не кажу, що війна повинна бути. Її ніколи не має бути. Але, напевно, важко і не погодити, що вона запускає певні процеси, які, напевно, без неї ми би дуже довго осягали щодо державотворення. Також важливо і зрозуміти, що в часі війни народ також є покликаний до переосмислення своєї ідентичності. Якщо ми глянемо на історію Старого Завіту, зокрема на книгу Суддів, ми побачимо дуже цікаву тенденцію. Ізраїльський народ попадає в окупацію, просить Бога про помилування. Господь посилає суддю, повстанця, який звільнює цей народ, і народ отримує свободу. У скорому часі народ забуває про це, приймає вірування в інших богів, впадає в різні гріхи, втрачає власну ідентичність, і його окуповують. І знову те саме. І так 12 циклів. Дуже цікава книга. Вона дуже багато чого може нас навчити як народу. Не втрачати власну християнську ідентичність. І справді її триматися. Господь не карає, тому що ми відходимо від цієї ідентичності. Ми самі себе не раз можемо карати, якщо ми забудемо основи нашої державності, у тому числі християнські основи. Це дуже важливо для самоусвідомлення себе як держави. І якраз ізраїльський народ в цій книзі Судді є для нас таким прикладом не втрачати свою ідентичність, бо тоді народ, як і людина, яка втрачає свою ідентичність, є вразливою. Нею легше маніпулювати, нею легше керувати, нею легше панувати.
Я думаю, що є багато тем, які можна підняти у контексті війни. І можна багато роздумувати, і не знаю, чи усі ті відповіді зможуть справді задовільнити нашу стражденну душу. Але справді заохочую пам'ятати, що Господь не є творець війни, але Він страждає поруч. І людина віри це справді зможе побачити. Який зможе побачити ці добрі зерна, що парадоксально, які можна вивести з жахливої війни. Я справді бажаю кожному з нас, щоб ми у цій війні ставали добрим, побожним народом. Навіть знаємо так вислів Євгена Коновальця, який казав, що так як залізо у вогні стає сталлю, так народ у боротьбі стає нацією. Інколи боротьба справді є рушієм добрих зрушень. І найголовніше, ці здобутки, які ми здобуваємо, не втратити перед лицем інших викликів, які можуть постати. Війна завжди є несправедлива і жорстока, але Господь поруч. І хто з ним, той не програє.